Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий комплектик осінній джаз у мене вийшов. Це дощечка, друга сторона її робоча. І ось такий підсвічник, зроблений зі стаканчика. Такий у мене був стакан. І ось в мене вийшов такий чудовий набір. Давненько в мене ця серветочка, і ось я вирішила її використати. Така в мене дощечка, два шари білої фарби загрунтована з проміжною просушкою. Вимірюю я серветочку, якою стороною вона мені більш підійде. І відрізаю цей шматок, який мені потрібен. І беру лише верхній шар, так як завжди з серветочками, верхній кольоровий шар, і буду клеїти це все на лак. Лак у мене матовий акриловий з будівельного ринку. Приготувала шпательочок, целофанчик, виміряла ще раз серветочку і покриваємо лаком дощечку. Ось так, прикладаємо серветочку, зверху файлик, шпательочком та все розрівнюємо, щоб у нас не було складочок. Останнім часом мені дуже сподобалося на лак клеїти серветочки більше, ніж на ПВА. Зверху знов прохожуся лаком і відставляю дощечку на просушечку. Після того, як моя дощечка висохла, я забираю пилочкою для нігтів, ось такі у мене пилочки різних номерів, і відшліфовую, де руками відриваю, де відшліфовую залишки цієї серветочки. Вона там на неї попав лак, на ці шматочки, і вона дуже гарно відшліфовується. Далі я боковушки цієї дощечки, у мене є оранжева фарба, намішана з білої фарби, фарба біла акрилова з будівельного ринку і барвник Сніжка оранжевий. Я собі намішала такої концентрації, якої мені потрібно. Капнула туди трішечки лаку, тоді воно краще тримається, ця фарба не розмащується при лакуванні. І роблю боковушечки і ось цю серединочку. Знов це все просушую гарно і лакую.
І знов сушу. Далі в мене є 3D-гель. Він в мене вже давненько, і я вирішила ним зробити. Він спочатку білий, а тоді робиться прозорі, такі крапельки прозорі виходять. Я вирішила серединки цих квіточок зробити цим 3D-гелем. Ось спочатку я, бачите, зверху такий декор зробила. Відливочки в мене з епоксидки такі, імітація бурштину, але потім я поміняла цей декор на листочок. Знайшла в себе такий цікавий листочок і поміняла. Сушу я це все. Висохло. Бачите, ось я листочок поміняла. Знайшла такий шматочок стрічечки, колись я робила таку стрічечку, це в мене лишився такий шматочок. І приготувала я ще, знайшла я ще в себе такий декорчик, такий підвісочку, парасольку. І вирішила, що вона якраз тут підійде для декору цього листочка. Зрізаю я цей хвостик в неї і <clears throat> на гарячий клей я це все приклею потім. Зараз я взяла, в мене є ось така, я вже часто нею користуюся, Мод Подж, це така епоксидочка вже розведена. Я так зрозуміла, що епоксидка забивала, перекладала. І я наношу її тепер на пелюстки цих квітів. Ця епоксидочка тут там такий ніжний, ніжна золотавинка, як би мовити, золотинка присутня в цій епоксидочці, але дуже така ніжна-ніжна, як позолоти трішечки. Там як по типу гліттера щось там таке, але дуже-дуже таке мілесечке. І приклеюю на гарячий клей свій декор і ставлю на просушечку. Коли вона висохла, ця епоксидочка, то тут в мене вийшли ці квіти. Таке враження, що це дощові краплинки. Далі переходимо до мого підсвічника. Є в мене ось такий зошит олдскульний, я ним з задоволенням користуюся. Записую все, що мені тут потрібно, щоб не шукати далеко в тих закладках і так далі, бо часом інтернету немає. І ось тут в мене є рецепт морозного ефекту. Дві частинки крахмалу кукурудзяного, дві частинки спирту. У мене тут горілка, а не спирт налита. Ось. І 4 частинки клея ПВА. У мене ось такий стаканчик. Він вже старенький такий, де-не-де там і подряпаний. Він один, і я вирішила його задекорувати. От, 4 частини ПВА. І дуже добре це все розмішуємо.
<coughs> Щоб була в нас така однорідна маса. Розмішала я це все дуже добре і поділила її на частинки, тому що я хочу зробити свій підсвічник в оранжевих тонах, таких осінніх. Тобто я відлила цієї суміші в баночку з залишками оранжевої акрилової фарби. Переставляю це все на маленьку таку мисочку і добре-добре це все перемішую, щоб в мене вийшов такий оранжевий колір. Це я так експериментую, бо там в мене в рецепті лише морозний ефект, а тут я вирішила зробити його таким осіннім. І спонжичком, такими тампонуючими рухами я наношу цю суміш на свій стаканчик. Даю йому добре висохнути. Сохне воно досить-досить швидко, незважаючи на те, що у нас не дуже тепло, досить швидко воно це все висохло. Далі я в цю фарбу ще, от я її назад скинула поки, щоб вона не підсихала в мене. І потім я в цю фарбу додала крапельку, буквально зовсім капіночку червоної фарби. А зараз ці залишки білої, цього морозного ефекту, я вирішила використати на своїх других стаканчиках. Вони мені згодяться потім для зимових якихось робіт. Ось такий у мене тут один фужер, в мене є тут їх багатенько, мені сусідка їх перепила, вони в неї після посудомийки побіліли, а мені для моїх рукодільних справ вони дуже навіть і підходять. Ось так я роблю біленький цей ефект. Два рази я пройшлася по цьому фужерчику, і зараз я ще достану один. З проміжною просушкою, звісно, ми проходимося два рази. Мені здалося, що одного разу тут якби замало. І так само ось такий в мене є фужерчик. І я так само пройшлася спонжичком по цьому фужерчику. І відставила це все на просушечку. Далі, як я вже говорила, я додала трішечки червоної фарби в цю оранжеву, бачите, вона така більш яскравіша стала. І після просушки наношу другий шар цієї суміші. І виходить у мене така Робота, мені дуже сподобався цей ефект. Я так розумію, в цю можна додавати різні фарби, і фужерчики, оці підсвічники можна робити різних кольорів, і буде досить цікавий вигляд у цих робіт. Потім я ще й денце пройшлася, гарно це все висушила і ось такий результат. У мене є ось такі відливочки, я буду записувати окреме відео, як я це роблю. Це відливки, імітація бурштина з епоксидної смоли. На клей дракончик я наклеюю і прогріваю, щоб воно гарно лягло по цій поверхні стаканчика, бо це ж поверхня в нас округла, щоб в мене цей відливок гарно ліг, я прогріваю феном, і тоді ця епоксидка стає м'ягенька, така м'якенька-м'якенька, і її можна вигинати, і вона тоді прекрасно на цьому драконі тримається. На верхушечку я вирішила підклеїти ось такі ці стрічечки з цієї епоксидки, такі теж відливочки, на верхню частину цього підсвічника імпровізованого. Отак я теж феном, тоді драконом, знову феном. І це все дуже добре тримається. І воно такий дає цікавий ефект. Ну, осінній-осінній, такі теплі ці оранжеві відтінки на цій епоксидці, ну, прямо як справжній бурштин. Тобто в мене така вийшла імітація бурштина на моєму підсвічничку. І вони дуже, я поставила туди свічку, виглядає просто шикарно. І я ще поекспериментую на новорічних роботах з цією масою і попробую дати фарбувати в різні кольори і подивлюся, що в мене вийде. Можна давати такий голубенький, якийсь цікавий, такий ніжний, зимовий, теж на підсвічники. Тобто треба експериментувати. Сподіваюсь, що цей рецепт вам буде до вподоби. Рецепт цей не мій, це я знайшла на просторах інтернету. Я дуже багато дивлюся таких дівчат, які роблять рукодільні роботи зарубіжних. Це, якщо я не помиляюся, Аргентинська все-таки жіночка, вона, мені здається, бо я і іспанської дівчининки бачила щось схоже, і в цій аргентинської. Я переписала, а потім благополучно то в мене все втекло десь в ленті. Але я пошукаю і скажу вам потім пізніше, якщо знайду, точно звідки я це брала. Ну, поки що мене цей ефект дуже задовольнив. Ось такий результат моєї роботи. Ось такі крапельки дощу, такий справжній осінній джаз. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалась ця робота. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на Ютубі. Ставте запитання, можливо, вас щось зацікавить, більш детальні якась розповідь про мої роботи. Будь ласка, з задоволенням буду відповідати на ваші запитання. Ось бачите, як гарно воно світиться. Просто шикарно, бурштиновий підсвічник. Ну, ось така краса в мене вийшла. Дякую за те, що були зі мною, що орки не прийшли до нас до хати. Ми з вами не забуваємо про донати. Донатимо на ЗСУ, підтримуємо наших хлопців разом до перемоги. Слава Україні!